Найчастіше робиться, ну, такий от примус, ну, не примусово, як по законодавству, а просто людей просять написати заяви за власним.
Директор школи вам каже, що у вас є вибір.
Да. Да.
Значить, і це, значить, працювати або відмовитися там і 2 тижні і так
Працювати або написати.
А що ви можете порадити робити в таких ситуаціях?
далі.
Ну, а взагалі це порушення трудового законодавства, і прокуратура мала би на це реагувати. І якщо є відповідно.
Скажіть, будь ласка, простий алгоритм. Я вчитель в школі, мене просять написати заяву піти в відпустку, я не хочу.
Ну, зрозуміло, що можна написати відповідну заяву в прокуратуру або в інспекцію по праці.
Зразу прокуратуру. Угу.
Тобто є якби такий орган, який має так само слідкувати за дотриманням законодавства про працю. Але ефективність, для прикладу, цієї інспекції дуже маленька, є шанс, що ця скарга так і залишиться нерозглянутою, а директор знає про всі ці проблеми і, відповідно, буде жорсткіше реагувати на...
Але директор, напевно, не сам придумує людей відправляти у відпустку.
Зрозуміло, що не сам.
Не сам, звичайно.
Не сам найчастіше.
Не сам.